Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Ну що ж, продовжуємо. Є у нас ще два таких цікавих сорти, про які щось дуже мало інформації було тоді, коли ми насаджували її. Це Ламбада і Деллі. Ілі Далі. Чи Деллі, чи Далі, не знаю, як воно правильно. Частенько люди питають, там, які сорта можете запропонувати. Коли кажеш за ламбаду, вони сразу, та ну ми не знаємо. Ну, шановні, гарний сорт ламбада. Десь бачив стиглі ягодки. Щас знайду. Тому що бігаєш, дивишся в одне. І де ж ви? Сорт може, якби підібрати до нього правильну агротехніку, то, по ідеї, він дуже врожайний, наскільки я знаю. Але так як ми, я вже казав, особо не кормимо, то що маємо, те маємо. Таке враження, що хтось по полуниці полазив. Наскільки я пам'ятаю, тут була ягода крупніша. Сорт дуже гарний, шановні, ми його собі залишаємо. Це однозначно. Який би там розмір ягоди в нього не був. Полуниця на наших ґрунтах солодка, красивенька, гарненька. Не бачу, камера сфокусувалася чи ні. Да, бачив крупнішу ягоду. Таке враження, що хтось таки час від часу лазить по городу. Так, та де ж ти там? У нас за чотири роки, в принципі, я декілька разів на декількох кущах, що бачив, що крупнішу ягоду, а так, в принципі, вона вся оце отака.
Така вона відносно сірникового коробка, хоча знаю людей, які активно кормлять. Бачив на відео, то ягода набагато крупніша в неї в даного сорту. Так. Ну, вага тут не більше тридцяти грам. двадцять два, двадцять шість. Це навіть не повністю поспіло. двадцять чотири. Все як завжди. Не завжди. Ароматна. Запах чудовий полуничний у неї. Солодка. В міру соковита. Транспортабельна. Не хрустить, м'якенька. Що стосовно хвороб, ну, шановні, коли я все оброблять, то я не замітив, щоб якийсь сорт там був болявіший за інші. А всі сорта у нас обробляються однаково, так що по болячках я абсолютно нічого не скажу, наскільки він болявіший. Там від тієї самої там лічі, джолі чи світхарда. Ні, все обробляється одинаково, немає такого, що якийсь сорт ми обробляємо більше, інший менше. Все обробляється однаково. А по смаку сорт гарний. Четвертий рік його тримаємо, будемо тримати далі. Виводить поки що не плануємо його. Всім пока і гарних вам врожаїв.